На столичних вулицях стане безпечніше? Ну, принаймні про це одразу подумала наша редакція, коли побачила новину про мобільні укриття. Їх хочуть встановити на вулицях Києва. Після численних звернень влада все ж таки затвердила чіткі вимоги до мобільних захисних споруд.
І це вже не вперше, коли влада говорить про те, що ці укриття потрібні за весь час війни, але саме в цій історії одразу виринає дуже багато запитань. Де взяти на це кошти? Чому тільки на четвертий рік повномасштабного вторгнення? Де розташують укриття та в яких районах міста? Та чому районні адміністрації провалили завдання з ремонту укриттів в житлових будинках? Усі відповіді спробувала з'ясувати наша журналістка Каріна Шевченко. Дивимось далі.
Ось тут підземний перехід та вхід до метро. Саме в таких місцях кияни ховаються від російських обстрілів. Але такі укриття є не у всіх районах столиці. Тож, ймовірно, саме там київська влада планує облаштувати мобільні укриття. Це бетонні споруди, які розраховані на кілька десятків людей. Одначе вони не витримають прямого влучання ракети чи дрона, проте збережуть від уламків та вибухової хвилі.
Мобільні укриття зайвими не будуть, кажуть і самі кияни. Та наголошують, такі споруди перш за все мають бути надійними.
Я розглядаю для себе укриття з дитиною, то на сьогодні я розглядаю метро, воно мені здається більш таким затишним і безпечним. Зараз вдосконалюється зброя, да? Зараз така зброя небезпечна, що від неї заховатися в мобільних укриттях, мені здається, ну, це просто відмивають кошти.
В Києві, я, чесно кажучи, я подумав би про укриття саме в таких в будівлях, де люди можуть нормально перебути, наприклад, ніч.
Мобільні укриття мають і свої обмеження. Це невеликі конструкції з лавками всередині, розраховані на короткочасне перебування, не більше чотирьох годин, зазначають експерти.
Роблять їх з бетону, залізобетону. Вони е, захищають все ж таки від непрямих влучань, але дійсно підвищує безпеку від уламків, тому що ну навряд чи прям будуть цілити в ці укриття, чи вірогідність того, що навіть там відхилиться кудись е, саме в укриття там, ракета чи дрон, вона дуже мала. А от бути враженим саме уламками, звичайно, вірогідність значно більше.
Найефективніше встановлювати такі споруди в громадських місцях, там, де немає підземних переходів, метро чи більш надійних укриттів у школах чи будинках, зазначають експерти.
Їх ставлять дійсно на зупинках, ну, умовно, їх ставлять там, де є люди, де є якісь скупчення людей, щоб люди швидко дістались цих укриттів.
Чотири роки міська влада Києва дискутувала щодо мобільних укриттів у місті. Пояснювали, звести їх не могли через відсутність державних будівельних норм. Хоча кілька таких укриттів у столиці все ж є, однак вони не введені в експлуатацію. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому місті збудували перше пілотне модульне укриття, однак його подальша доля невідома. Нині ж міський голова заявив, Київ готовий до будівництва таких споруд. Кошти на зведення мобільних укриттів виділятимуть із бюджетів районних адміністрацій, які ті за цей рік не вклали їх у необхідне облаштування укриттів у своїх районах.
На виділені в цьому році на укриття чотири мільярди гривень районні держадміністрації столиці не виконали і третини від запланованих робіт. Мобільні укриття безумовно необхідні в місцях, де немає можливості влаштувати стаціонарні. Тому кошти, які ер де а не можуть використати, будемо перенаправляти на мобільні укриття.
Будують такі укриття за стандартами Де Ес Те У, а контролюється все це цивільним кодексом та державними будівельними нормами. Є вимоги, як от висота конструкції має бути не менше двох метрів. Всередині мають бути місця для сидіння, а сама споруда повинна витримати ударну хвилю до ста кілопаскалів.
Основна відповідальність на введення в експлуатацію модульних споруд покладається на Державну службу надзвичайних ситуацій або на їх відокремлені підрозділи, які повинні перевірити та відповідно надати дозвіл на введення в експлуатацію модульних споруд.
Подібні укриття вже є у Харкові, Херсоні, Дніпрі та Запоріжжі. Пані Надія з останнього міста каже, такі споруди рятували вже не раз.
Вони майже перед кожним житловим будинком зроблені, вони з бетону, вони мають два входи, два виходи, звісно. Там є лавки, там можна підзарядити телефон, пересидіти тривогу.
Модульні укриття у Запоріжжі відчинені цілодобово. За чистотою там теж наглядають.
Місцева влада це вирішує, прибирають, намагаються якимось чином.
Ми звернулися до Київської міської та військової адміністрацій із запитом, коли і в яких районах столиці почнуть встановлювати перші модульні укриття та хто контролюватиме порядок у них. Відповіді ще не отримали. Однак відомо, що саме сьогодні київські депутати збираються обговорити це питання на пленарному засіданні.